Пізнання Господа – нескінченна подорож віри, благодаті та любові. Дуже часто у своєму житті ми чуємо свідчення людей, які пережили особисту зустріч з Ісусом Христом. Вони діляться своїми історіями, і нерідко можна почути фразу «коли я пізнав Господа». Цей вислів, безперечно, несе в собі глибокий і позитивний сенс, він свідчить про доленосний момент навернення, про точку відліку нового життя. Однак, якщо замислитися глибше, стає зрозуміло, що ця фраза хоч і прекрасна, але не до кінця відображає всю повноту та велич стосунків людини з Богом. Річ у тім, що пізнання Господа – це не одномоментна подія, а динамічний, безперервний процес, що триває впродовж усього нашого земного шляху. Ми не можемо стверджувати, що в день нашого покаяння ми пізнали Бога раз і назавжди, у всій повноті. Ні, в той день ми лише зробили перший, найважливіший крок, ми прийшли до Нього. Ми відповіли на Його заклик. Щоб краще це зрозуміти, можна навести просту аналогію з людських стосунків. Коли юнак знайомиться з дівчиною і між ними зароджуються почуття, він не може після першої ж зустрічі заявити «я її повністю знаю». Це було б абсурдно. Він знає її ім'я, можливо, деякі факти з її біографії, риси характеру, що впали в око. Але справжнє, глибоке пізнання особистості – це тривалий шлях спілкування, спільних радощів і випробувань, взаємної довіри та відкритості. Так само і з Богом. Покаяння – це лише початок нашої дивовижної подорожі з ним. Апостол Павло у своєму посланні до Ефесян чудово ілюструє цю ідею. Він пише до віруючих: «Почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах». Зверніть увагу, Павло вже чув про їхню віру. Він знав, що вони навернулися до Христа, що вони люблять одне одного, виконуючи найбільшу заповідь. Це вже був міцний фундамент. Але апостол не каже: «Чудово, ви досягли мети». Навпаки, він розуміє, що це лише відправна точка. Він молиться за них, бо знає, що на цьому не можна зупинятися. Це ще далеко не все. І сьогодні, слідуючи за Христом, ми усвідомлюємо цю істину все глибше. Покаятися і зупинитися означає так і не розпочати справжнього християнського життя. Це лише передмова до великої книги. Все найцікавіше, все найважливіше ще попереду. Наш шлях полягає в тому, щоб постійно, день за днем, наближатися до Христа, все більше і більше заглиблюватися в Його сутність. Прийшовши до Нього, ми починаємо Його розуміти, і це розуміння має зростати. Саме тому Павло продовжує свою молитву конкретним проханням, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості й об'явлення для Його пізнання. Для того, щоб пізнавати безмежного Бога, недостатньо лише людського інтелекту чи емоцій.
Нам потрібна надприродна мудрість, яку дарує Святий Дух. Нам потрібне божественне об'явлення, коли Бог сам відкриває себе нам, розкриває глибини своєї волі, свого характеру, своєї любові. Саме Святий Дух, що живе у серці віруючої людини, працює над тим, щоб відкривати нам Христа, щоб ми краще розуміли Його, Його волю і могли жити згідно з нею. Далі апостол просить про ще одну надзвичайно важливу річ, щоб він просвітив очі вашого серця. Це ключовий момент. Ми не можемо пізнати Бога своїми фізичними очима. Бог є дух, і Він перебуває поза межами нашого матеріального світу. Тому для пізнання духовних істин, для пізнання живого Бога, нам потрібні духовні очі, просвітлене серце, здатне сприймати те, що невидиме. І що ж ми бачимо цими духовними очима? Павло пояснює, яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за діянням могутньої сили Його. Задумаймося над цими словами. У нас, у віруючих, діє не просто якась сила, а безмірна велич Божої сили. Це та сама сила, яка воскресила Христа з мертвих. Це не може бути так, що сила в нас, а Бог не в нас. Якщо Бог через Духа Святого живе в нас, то і Його всемогутня сила, Його велич перебувають у нас. Це та сама сила, яка підняла Ісуса з могили, посадила Його по правиці Отця на небесах, вище всякого начальства, влади, сили і панування, і дала йому ім'я, вище всякого імені, не тільки в цьому віці, а й у майбутньому. І ця неймовірна, воскресаюча сила Божа діє в кожному, хто вірить. Це означає, що коли наше земне життя добіжить кінця, коли ми помремо, то та сама сила Божа, що воскресила Христа, воскресить і нас, усіх, хто вірить в Ісуса Христа, хто довірив своє життя Богу. Щоб по-справжньому оцінити цей дар, нам потрібно чітко зрозуміти, що ми мали до Христа і що отримали в ньому. Про це апостол Павло детально пише у другому розділі послання до Ефесян. Слово Боже говорить, що до пізнання нами Ісуса Христа в Божих очах ми були мертвими. Живі, але мертві. Ми ходили, дихали, працювали, але були духовно мертвими. Наш дух був мертвий. Він не мав зв'язку з Богом, бо ніхто його не оживив. Наш дух оживляє лише Бог у момент покаяння. Апостол звертається до нас і вас, що були мертві через ваші переступи і гріхи. Коли я читаю ці слова, я розумію, що вас – це і мене, і тебе. Кожен із нас був мертвий перед Богом через те, як ми жили раніше. В яких ви колись жили за звичаєм цього світу, згідно з волею князя, що панує в повітрі. Ми жили за правилами гріховного світу, виконуючи волю диявола. Між ними й ми всі колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Ми були рабами своїх тілесних бажань і гріховних думок. Наші думки були спрямовані на задоволення плоті, і через це ми перебували під Божим гнівом. Я ворогував з Богом, не був у мирі з ним, навіть не думав про нього і не шукав його.
Це стан, в якому людство опинилося після гріхопадіння перших людей. Вони згрішили, і що вони зробили? Вони сховалися від Бога. Бог кликав: «Адаме, де ти? Чому ти сховався?» Бог, звісно, знав, що сталося, але Він хотів почути це від них. Так само сталося і в нашому житті. Ми жили таким гріховним життям, ховаючись від Творця. Але далі звучать найпрекрасніші слова Євангелія: «Але Бог, багатий на милість, через свою велику любов, якою нас полюбив, і нас, що були мертві через переступи, оживив разом із Христом». Попри наш стан духовної смерті, попри нашу ворожнечу, Бог, сповнений безмежної милості та любові, втрутився. Він не залишив нас помирати. Він оживив нас разом із Христом. І далі підкреслюється: благодаттю ви спасінні. Спасіння – це не наша заслуга. Ми не могли заробити його добрими ділами. Це благодать, незаслужена милість, дар любові Бога, який Він дає нам не через наші вчинки, а через свою безмежну доброту, явлену нам в Ісусі Христі. Бог зробив це, щоб у майбутніх віках показати надзвичайне багатство своєї благодаті в доброті до нас у Христі Ісусі. Отже, ми спасені благодаттю через віру. Бог, бачачи весь відчайдушний стан людства, минулий, теперішній і майбутній, бачачи, що люди, тікаючи від нього, впевнено крокують у прірву через свої гріхи, проявляє милосердя до кожної людини. Ісус Христос прийшов і постраждав за всіх людей на землі, щоб дати кожному шанс на порятунок. Ця ж думка перегукується і в посланні до Колосян. У першому розділі апостол Павло закликає віруючих: «З радістю дякуйте Отцеві, який зробив нас здатними до участі в спадщині святих у світлі». Ми отримали право на спадщину святих. Іноді ми можемо дивуватися, за якими такими критеріями ми, недосконалі люди, потрапили до числа святих і отримали право на ту спадщину, яку приготував для нас Христос. Відповідь одна: єдине, що дає нам можливість потрапити туди, це наша віра. Він покликав нас, і ми відгукнулися, ми повірили. Він кличе всіх, але не всі вірять. І коли сказано, що Він зробив нас здатними, або, як в іншому перекладі, знайшов нас гідними, це означає, що Він прийняв нашу віру в те, що Він зробив для нас на хресті. І через цю віру ми стали частиною Його святих, Його обраних, Його церкви. Він визволив нас із-під влади темряви і переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Ми були під прокляттям гріха, несли на собі гнів Божий, але через кров Ісуса Христа ми викуплені. Кров Христа заплатила ціну за наші гріхи. Вона нас викупила від того жахливого майбутнього, яке чекало нас. І завдяки цьому викупу ми маємо прощення. Бути прощенним. Ви тільки усвідомте, як багато це означає. В крові Ісуса Христа ми маємо не просто надію, а впевненість у прощенні. Слово Боже каже, що той, хто вірує в Сина Божого, на суд не приходить, бо він уже прощений.
За це була пролита свята кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, щоб викупити мене і тебе, простити нас і поставити на місце святих. І тепер ми з надією очікуємо, що та сама могутня Божа сила, яка воскресила Христа, проведе нас через це земне життя і доведе до свого небесного царства. Амінь. Слава Богу!